Привіт всім! Сьогодні я би хотів поговорити про танчик Kpz Erich Konzept 1. Це преміумна дев'ятка, подібна Леопарду, досить таки подібна, досить таки приємна. Ну і, в принципі, давайте, як скажімо, глянемо, що ми тут маємо. Ми тут маємо, в принципі, повну відсутність броні. Ось так він в нас виглядає. Така у нього моделька. Ну, бачите, що тут прям трешняк по броні, тобто лючок є, який буде пробиватися, це не потрібно забувати. Хоча, бачите, гарматка в нього дуже високо в самій башні, тобто приємно виходити. Ну і, чесно, раді тут кути мінус 10, тобто ви будете прям ідеально виходити, що, можливо, навіть в деяких моментах ця башня буде, ну, супер маленька, щоб в неї попасти. Що ж ми маємо по ТТХ? Ми маємо, в принципі, 400 альфи, маємо пробиття 270, якщо не помиляюся, на комисі, да, 320, з альфою 400, ну, це моя повага. Це досить таки крута гармата. Це до апнутого леопарда, скажімо так. Маємо тут час зведення з моєю зборочкою, в принципі, яку я буду вкачувати тут. Це 1.82. В принципі, reload time 7 секунд, це дуже круто. І з таким пробиттям ви можете з 270 суто фармити, навіть вам, ну, в рідких випадках, скажімо так, вам потрібно буде переходити на кумулятиви. 0,24 точність, це з боновим, а я тут саме боновий вентиль вкину, плюс приціл, який я, напевно, що буду міняти на експериментальне щось, подивлюся, що там можна цікаво влупити, плюс ми додали шоколадку, плюс в нас тут ця от модерка є на мінус 2 до точності, мінус 2%. Ну, тут ми плюс 5 додаємо, ми типу, трошки нівелюємо ось цю от модерку, але ми собі цим от бустимо просто трішечки ДПМ. Тобто у нас тут на 0,2 він стає кращий, що досить таки непогано. Далі у нас мінус 10 кути, що приємно, 65 швидкість вперед, 18 назад. По ґрунтам він, в принципі, так, плюс-мінус і їде. Так, маскування 30%, в русі 24%, ну, не саме прям краще, але непогано. 1650 хп.
І огляд 468 метрів. Ну що ж, давайте подивимося суто такий бій на майстра, який ми тут зіграли на карті Редшир. Бачите, тут сетапчик такий червоненький. Ну, в принципі, <laughs> я не думаю, що я на сімерці зроблю якогось майстра, але трошечки, скажімо так, це пощастило. Ось, до речі, моя збірочка, на якій я катаю. Це поки що збірка, яку ми будемо міняти, тому що, кажу, мені тут, в принципі, можна додати трошки точності, часу зведення, і це ж буде ще більш кращий апарат, чим просто там буде точність. Ну, це як експериментальне щось поставлю, подивлюся, що там можна цікавіше цю от нову приблуду кинути, чи що там, не знаю, подивлюся. Бачимо, у нас тут йог пушить, в принципі, так дефолтно. Хотів би так ще два слова сказати про сам танчик, про те, чого це фармер номер 1 зараз буде. Саме на 9 рівні, тому що на вісімці, ну ви знаєте, там всі ці от імбулічки, як XM-ки, як там Шкоди, ну ладно, XM-ка може відіграти на звичайних, може, Гром може відіграти на звичайних, може. А от на 9 рівні, щоб ми так на звичайних там бронебійних чи підколах відігрували, ну таких танків, скажімо так, з адекватним бронепробиттям, ну, трошечки маловато. Чому маловато? Тому що ВГ старалося не робити якихось таких імбових танків. Ну, зрозуміло, з імбовим пробиттям, тому що їм ж вигідно, щоб ви грали на голді, щоб ви, типу, менше фармили, менше заробляли кредитів і тобто довше сиділи в грі, щоб виформити умовно якусь там чи десятку, чи на якийсь режим срібло і тому подібне, що у вас трошечки економіка не йшла так, як має бути. А тут просто геймплей Леопарда, просто мій, так скажімо, улюблений геймплей, мабуть, тому що на важких танках, ну, скучно грати, вони повільні, да, типу, ти там можеш танканути, але, ну, в більшості, якщо ти щось можеш танканути на ББшці, то чуваки заряджають голду і просто тебе розривають. А тут просто, ну, є динаміка, є просто гучі гармата, яка, бачите, вже 2700 настріляла. Я тут от поговорив там, скажімо, пару хвилиночок і все, ми вже трошки маємо. Ми ж просто набили дефолтний damage на, я не знаю, на якійсь дев'яточці, скажімо так, середньостатистичного гравця. Чому це буде саме приємний фармер? Тому що, повірте, від гармати багато чого залежить, і вас, ну, ви швидко не втомитеся від умовного танку, який буде просто ідеально попадати в вас.
Ви не втомитеся від такого фарму, тому що, ну, вам рідко коли прийдеться переходити саме на кумулятиви, ви не втомитеся, тому що, ну, він сам по собі приємний. Ну, подивіться просто, в який піксель я зараз дам і вб'ю танк. Ну, на умовно якомусь ДЗТ, це вам потрібно було би просто вицілити, не знаю, з третього, з п'ятого, з 10-го пострілу цей піксель і все. Да, один мінус є то, що він не має броні, ну але якщо ви, скажімо так, вмілий гравець, то воно вам сильно і не потрібно буде, тому що тут, бачите, я якби і відігрував на першій лінії за рахунок цієї динаміки, просто ідеальнішої для СТшки, нагадую. Ви можете просто виходити від пікселя, давати від мінус 10 овенів, давати просто свій шот і навіть не получати у відповідь. Ну і в принципі вам, да, в деяких сетапах, картах, точніше, і сетапах вам потрібно буде броня, і без неї нікуди, але в більшості випадків ви самі бачите, що тут картони спокійно граються, і, типу, не треба видумувати то, що там танк не метовий і тому подібне. Ну, типу, блін, танк в балансі, скажімо так, в нього немає броні, але зато в нього ідеально підтягнуті інші характеристики. Це просто така хрустальна гармата, де ви будете кайфувати від неї, ну, а не плюватися умовно, як від якоїсь бабахи. Ну і бачите, ми вже тут, скажімо так, накидали 4000. В принципі, я думаю, що цей танк багатьом кому зайде, хто такий, хто любить пограти на леопардоподібних танках, хто розуміє, як на них грати. Ну і, в принципі, це плюс один хороший прем іменно 9, тому що, самі розумієте, дев'яточок у нас не стільки багато поки премів є, але я бачу, що у них є таке бажання розвинути саме 9 рівні. І, мабуть, що скоро ми побачимо, що 11, що 9 рівні будуть замість вісімок. Це я щось так думаю. Що ж, бачите, у нас бій закінчився, 4600 ми просто так easy дали, 3000 такого на світу. Ну, в принципі, тут бій, кажу вам, на майстра зразу. Зараз вам покажу результати. Ось такий у нас результат, це майстер. В принципі, тут вся грудь, як то кажуть, в орденах.
300 ми насвітили тире щось. Ну, тут з каточків, мабуть, меншість, тут більшість насвітили, 4600 накидали, ну це не саме мій настрільний бій, але загально, типу, ми тут більше 7 тисяч сумарочки дали, бачимо наші просто, що противники, що союзники, які стояли по лофикам, нафармили ми, до речі, 192 тисячі, це не так само не рекордний в мене бій по фарму, тут було і по 200 тисяч, і по 250 тисяч бої, тобто трошки більше накинув, тут за 2 тисячі би було. Що з приємного, він фармить бонем, тобто ви можете навіть не сідати на умовно якісь десятки, а фармити бони на ньому. Також, ну, загалом доволі таки цікавий, комфортний ось цей от КПЗшник, і це, мабуть, буде прям машинка номер 1 на 9 рівні, це по комфорту точно дуже-дуже хороший танк на рівні, не знаю, якихось бурасиків по імбовості, мабуть, ну, але не для пересічного гравця, який не вміє користуватися його плюсами, і буде розказувати, що, типу, леопардоподібні танки — це крінж, кал і тому подібне. Ну, чуваки, типу, блін. Умовно, да, якщо б ви зустрінетесь на Хіммельсдорфі, то да, типу, якийсь броньований танк виграє в нього, мабуть, 9 з 10 боїв. Але якщо ви зустрінетесь на якійсь карті, я не знаю, умовно Малинівка, ну, чуваки, трошечки прийдеться, як то кажуть, від нього потерпіти, тому що накидає він танк, то вам <laughs> знатно. Що ж, дякую всім за перегляд і зустрінемося в нових відео. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і підтримувати український контент.